Так, поснімаю вам трошки, який праздник починається зверху. От тут перекрили дорогу. На стадіоні вже кричать усі. Спортсмени виходять на забіг. Це е, забіг в честь незалежності Польщі. Сьогодні День Незалежності. Там теж далі на площадь Незалежності, і там вже бачу, мигають поліцейські машини, щось там теж. Ну, за деревами не видно, і нам немає коли зараз ще вийти туди. Скоро їде за забіжчиками. Зараз, мабуть, відкриють. На асфальті, бачите, стрілка намальована, куди треба бігти і забігати назад. По одній стороні туди. Воно виставляють фішки. Все. Ті побігли, а де вони побігли і коли вони прибіжать, я не знаю. Будемо слідити. Якщо я слідю, значить подивимося, да? Так, дивіться, що наготовила наша хазяєчка на День Незалежності. Значить, ми сьогодні теж будемо празднувати. О, це з общака будемо їсти. А це зразу поїмо із порціону, кому не хватить, будемо додавати. Нічого, що я дуже вам водю туди-сюди. Ну нічого, я думаю. Отак. Стукає, стукає у вікно, покажи ж, каже, диви, фартухи. Усе, фартух є, ну та, все нормально. Так, стоянки забиті. Все, машини, люди йдуть на праздник. Всі на праздник. Ну і ми будемо собиратися скоро і будемо виходити. Ти як палубу миєш, вроді би.
Кого?
Як палубу миєш.
А що палубу? Як миють палубу?
От так палубу миєш, як ти миєш.
Здалека?
Ні, не здалека. Ну так, знаєш, шваброю, з розмахом, з великим розмахом. Отак, як ти. О, о.
Тепленько, тепленько, да?
Ну.
Тобі не тепло? Ми вже лестницю скажи, що ми вже з тобою.
Ну, конечно, лестницу помыли до первого этажа.
Ми скоро аж на вулицю будемо мити.
Да.
Лестницю помили до першого етажа і бухгалтерам усім.
<laughs>
<laughs> І ліфт вимили, і оце свій коридор, і додому.
Да.
Умний. Умний, кажу, зразу мене показувати, а сам ми не взяли з собою селфі-палки.
Я просто не, не сообразив, як тільки що чхала, десять разів чхнула.
Це щось не на шутку.
Защекотіло в око і в ніс, і я не пойму, для чого воно, і прямо як перці нюхнула вроді.
Навірно, навірно, пройшла через Круповки, там людей багато, і вірусняк носять туди-сюди, туди-сюди.
Може бути, а може на балкон вискакую. То стірку вішать, то
А, отож.
жарко, в хату піднімуся, жарко, пальто скинула і на балкон охолож... охолонять.
А що ми клюємо? Ми клюємо журавлина сушена.
Ми як шашель, ми де попадемо?
Така кисленька, добра. О. Ми ще не домили тут всередині кухні. І ще разочок треба протерти пол у коридорі.
Ми коридор помили, а вони почали міняти клієнтів. Ті приходять, ті уходять.
І натоптали.
А на вулиці дощ, і вони несуть грязну обувь, і обов'язково остається по мокрому слід. І зараз вони нових клієнтів посадять, а ми ще раз протремо.
Да. Ми прийдемо додому.
Богдан зараз до вчительки, Ліда робить вчительки ногті, потім учителька піде в другий кабінет із Богданом і займеться доповнительним уроком.
А ми підемо додому, да? Ми, значить, чи...
Богдана дождемося?
А, дождемося. Ну, дождемося. Тоді підемо додому. І що я хочу? Це ще ніхто не знає. Один я знаю.
І ви будете знати тепер.
Да. Ще вчора я хотів. Ну, вчора вийшло друге щось.
А що це? Що хочеш?
Коржиків на кисляці вчора купив.
Хліба нема, купив кисляку і будемо коржі пекти, да?
Класичні.
Класичні.
Класичні, як раніше у бабушки в гостях, чи як там. Ну, взагалі.
Та взагалі ми були бабушки раніше, як були молоді. Ніколи було з хлібом возитися, в магазині було дорого, а дома пекти хліб, це ж хліб пекти, а треба бігти по соняхи чи куди-небудь. І ми ото коржів бігом вечором нажаримо, а тулеників.
А, туленики. Ну, вони, вони, да, вони взагалі-то добрі, на, як свіженькі.
Сьогодні зробимо і тулеників, може, да? Не знаю. Ну там, мабуть, з учителькою.
О, і гаряченьких повечеряємо. У нас там є шуба, ми робили, да? Потім борщик остався. Потім, що м'яко є, можна щось укинути.
Що ти мені розказуєш?
М'яско ж є. І повечеряємо все.
Ну, осталося тільки коржиків, да, спекти коржів і все.
Коржики, ой, молочко. Я як накришу з метком, то буде в мене сьогодні, у мене сьогодні маковій, коротше. Да, без маку.
Чуєте? Е, цей, капуста ото, да. Мені написали, що капуста для голубців. Е, якось вона називається.
О, накришу салату.
Яка вона добра на салат. Я оце кришила в борщ і вкидала в рот, а вона іменно салатна. Настільки вона сочна, то, м'яка, така, що жується, не тверда.
Що прям треба салату сьогодні з неї зробити. А потім треба серед неділі купити м'я...
Да, там.
фаршу е, і зробити голубці у заморозку. Вареники, пельмені є, а голубців треба наморозити.
Та треба їсти таку, купити та їсти, вона як молода. Ну, желаю.
Ми сто, сто год не їли обичної капусти.
Ну,
Квашену їмо, а ту не їмо, бо вона туга, неудобна.
та тут і не їмо, а дома їли щось, я не знаю. Я любив з уксусом.
Можеш поздороватися даже.
Да.
Мгм.
Ніхто не запрещає, поздоровкати. Надо підстригтися. Якщо мене парикмахер дивиться, личный парикмахер, то скоро-скоро поступить звонок.
Якщо Томочка дивиться нас, дуже треба, хлопці. У мене, мені треба чолочку і покраситися. А хлопців треба постригти. Двох. Богдана і Вовика.
Да. А то я краситься цей раз не буду.
Не смакай.
То я апетит придаю. Не як не смакаю, я ж не смакую.
Не будеш краситися, да?
Цей раз не буду. Ну, що сказати по обстановці на вулиці? Там вже ще трошки зняв, ну, ти добавиш.
Угу.
Все, роз'їхались, розбіглися всі. Машин мало. Стоянки підзабиті. Не так, щоб сильно, но люди поїхали додому, наверное, празднувати, кое-хто так ще тут празднує. Щоб толпою йшли. Я не замітив, як ми Круповки пройшли.
Ні?
Значить, було мало людей, да? Ну так собі, середнячком. Вже сьогодні люди виїжджають. А, виїжджають сьогодні.
Ми поза городами йшли, чи ні?
Ні, сюди. Люди виїжджають, тому що завтра вже робочий день, на роботу всім. І так, були виходні. Субота, п'ятниця, п'ятниця, субота, неділя, понеділок і вівторок. П'ять днів.
У кого? У усіх чи це в тебе тільки було так?
У мене було чотири.
У тебе з суботи.
У мене суботи, так. Да. О, так що, ну, а завтра всім на роботу.
Да. Вовик казав, знаєте, що мені сьогодні сказав? Хто йому желає, щоб швидше він там з роботою приділився, дайте йому віддихнути.
Я тільки подумав, дайте одихну.
<laughs> Дайте віддихнути, він в відпуску не буває. Він...
Два года робив, ну там по виходних неділя.
У нього неділя вихідний, і на цю неділю збираються всі роботи. То кабінети, то салони, то вдома, то переїзди, то ще щось. Не було вихідних абсолютно. Оце три дня він хоч.
Чотири. Субота, неділя, понеділок, вівторок. Ну, завтра п'ятниця побачимо.
Завтра п'ятниця, побачите?
Ой, завтра середа. А що то ждать? П'ятниця і субота зразу. Ну, такі діла.
Так що ми зараз домиваємо пол, приберемо чуть. Потім йдемо додому. Чи ти зараз хочеш показати
Кого показати?
відео? Чи потім як коржі?
Сейчас буду, ні, не дома. Тут будемо монтувати, зараз на балкон покажемо вам обстановку.
Ну, а коржі вже в следующем подивитесь. Так що, да.
Вечірньому.
Вечірній чи, чи вечірній, утрішній буде трошки вечір, трошки утром. Щоб було якось порівну. Ви ж там дивилися, сьогодні ми шубу робили.
На тому каналі шуба сьогодні вийшла, да?
М-м, така добра. Я її не дуже взагалі тою, ну, люблю, як люблю. Вона мені що є, що нема. Як є, їм, як нема.
Ну, я так шубу. Я люблю мімозу, олів'є, усякі люблю салати, а шубу постольку поскольку.
От борщ, да, от борщ зараз.
А Ліда з Валіком люблять страшне.
Борщ треба, щоб був, ну, два рази в неділю це точно. Ну, хоча б раз. А шуба, хоч би її не було раз у году, то на день рождения.
А пельмені як варить, буде борщ на, на балконі чи там у холодильнику, а варимо пельмені. Він обов'язково налє юшки з пельменів, насипе туди перчику і зробить собі суп.
Да. Да.
Да, совершенно верно, да?
Супом, да. Правильно ти кажеш. Ну, це таке діло. Так що люблю дуже борщі, супи. І ще знаєш, що мені сьогодні захотілося? Одварити вермишелі. І теж це класичний спосіб, рецепт. І зажарка. І вермишелі з зажаркою, такою зажаркою. Настоящою, не так, що такою. М-м-м, то вилочкою береш так вермишельку.
Там у сковороді у нас ще м'ясо жарене.
М-м, да.
Учора кусочок отой, що борщ варив, остався, пережарив, і в сковороді пережарили і оставили. А сьогодні треба його заправити чим-небудь і туди, може, вермишельки.
Може, ну, і вермишелька, і е, коржі, і шуба.
А може, каші якоїсь.
Ну, це дуже нагрузка велика буде.
М'ясо вже практично готове, цибулі вкинуть його під...
Для желудка нагрузка буде.
Гриби у нас у холодильнику, їх треба на кулінарне хочу зробити гриби з пюрешкою.
Ну, гриби.
Це на завтра.
М, да. Ждіть завтра гриби. Такий рецепт.
Купляйте, будемо разом готувати гриби е, з томатним, із е, сметанним соусом.
Да. Закарпатський рецепт. Я ніколи такого не їв, тільки в Закарпатті. Це буде. М-м, це будуть гриби настоящі.
А може, мамалиги зварити з грибами, не? Ну, подивимося. Буде день і буде піща.
Сьогодні магазини закриті, нема муки тієї.
Є у мене мука.
Довго відео записується.
Довго?
Да.
Ліда їсти хоче. Покажи, що ти будеш їсти. Похвастайся.
Ось що шубенцію принесли.
Ти знаєш, які удачні оце попалися ті?
Така стіна некрасива у Вовика. За головою ягоди оці, що ти їси. Да?
Ну, так я ж кажу, що їх всегда їм.
А щось ми тоді один раз купили, вони були недобрі. Не воно було?
Бо чой фірми надо.
А то було як чийої, да?
Другої. Угу.
Ну, а як тобі шубинція?
Що там?
Ну, а ти, а ти коржі будеш їсти?
Трохом пахне.
Ні. А що, на смаковій?
Батько каже, в нього сьогодні маковій. Блін, яке відро некрасиве. Ой, вікно, <laughs> відро, вікно некрасиве.
Не буде, не, не будеш їсти коржі.
Папа, зробить быстренько мені тушонка красивий. Ні.
Ну, ми будемо, напечеш тоді. <laughs>
Ми сьогодні коржі будемо пекти, хліба нема? Хочемо напекти на кефірчикові толеничків, як баба Манька робила.
Солоних?
Да.
Сойку, да.
Хочеться таку.
Угу. Тільки ж нельзя на ніч.
На ніч.
А завтра, завтра будуть не свіжі вже.
Ну як це нельзя? Тобі що, доктор сказав нельзя?
Блін, яка крас- некрасива картинка. Що ж це буде, га?
<gasps> Що, ну напишіть, що буде, що крас- некрасива картинка. А ну скажіть мені, як ви оце дивитеся мамині відео? А ну, мамині.
Які? А що? А, <laughs> розкажи.
Зараз розкажу вам історію. Одна підписниця, якщо ви мене дивитесь, привіт. Я думаю, ви поймете, хто. Е, Дивлячись мамині відео, поняла, що ми переїхали з Кощеліська в Закопане із-за того, що у нас щось був якийсь пожар і згоріла хата, і ми переїхали, <laughs> і ми переїхали в Ко- з Кощеліська в Закопане.
Ви себе знаєте.
Ну скажіть мені серйозно, ви теж думаєте, що ми переїхали із Кощеліська із-за того, що згоріла хата?
Якщо б згоріла хата, <laughs> вже б нас би тут не було, вже б ми десь були за решоткою.
Ні, ну реально. Ну, мені кажеться, я або сама піду переслухаю те відео. Ну то мама розказувала про сон, наверное, ж, да?
Ну.
Що згоріла хата, а люди слухали так внимательно.
А потім же ж я кажу, іду друге відео і розказую.
До чого згоріла хата?
Дівчатки, до чого згоріла, да, хата, е, до чого був цей сон, що згоріла хата? Дівчатки, хата таки згоріла. <laughs> І оце, мабуть, ключове слово, хата таки згоріла.
А, ну ти сон то, сон то одне, а хата все-таки згоріла.
Це, навірно, це, навірно, просто підписниця дивилася оце вже друге відео. А перше, може, пропустила, буває. І оце ж до чого та хата згоріла, вона поняла.
Да. А я сказала, що хата таки згоріла, це тому, що розбився глек, можна було сказати. Спитають, який глек, і з чим був той глек.
Короче, девочки, мальчики, якщо ви дивитесь маму, я вам хочу дати один совет.
Не приймайте всерйоз.
Ні, я вам хочу дати один совет. Її треба не просто слухати, а слухати між строк, тому що вона може казати одне, а иметь в виду совершенно друге.
Да-да, сопоставляй з разними.
І да, Да, це як пазл, знаєте, просто так не вийде подивитися на фоні її відео. Тому що ми теж іноді слухаємо, що вона каже, потім каже, що, що? Вона каже, ні, ну я ж це имела в виду. А ми не поняли. Так що ви теж не всегда конкретно воспринимаете информацию, потому що э, потом получается история.
Ні, ну це виходить, я не брехуха, я не брешу. Це не, не в брьохах, не в брьохах діло.
Ні, ти не брешеш.
Я
Ні.
Ні, ну то...
завжди откровенна.
Да.
Просто язик мій якось <laughs> не вст...
У вас язик з мозгом.
Ти думала сказати, ну не сказала, і пішло.
Як ти казав, не, не совпадає.
Язик з мозгом.
Прям... Да.
Да, не совпадають.
Да.
Вони по- чуть по-разному. Один думає, другий болтає. Так що ви просто як дивитеся, то іноді думаєте, що може ви щось неправильно поняли.
Передивіться ще раз.
Ти могла подумати, а не сказати. А...
Або сказати і не подумати.
Ні, ну я точно пам'ятаю, як я це сказала, і багато хто в мене, у мене моя підписниця мені теж написала, а чо, яка хата згоріла, ваша в Україні чи тут? Я їй не відповіла, тому що я розсердилась прям. Думаю, ну як це не понять, якщо я нормально сказала. Ну ще раз відео подивися. А хтось іще написав, хочеться мені сказати один хлопчик, я не знаю чого, ну хтось один підписник, я його завжди, мені хочеться назвати один хлопчик. <laughs> Написав, що а чо сарай, а чо сарай загорівся?
Короче, ви її менше слухайте. Ну, якби слухайте, ну так.
Боже, Ліда, я ж думала, що окончання буде не таке. А будьте уважні, коли дивитесь відео. <laughs> Ви кажете, мене її менше слухайте.
Ні, я її веду, переслухайте по два рази. І в мене теж, походу, язик із <laughs> мислями вже по, по маминій лінії пішов. В общем, переслухайте внимательно, бо іноді може показатися зовсім не те, що є на самом деле.
Да, так згоріло і все, хоч ти стріляй.
Все.
Хата вообще на самом деле, люди добрі, не згоріла.
Да, вона ціла.
Е, згори, згоріло трошки те, що ми планували там жити, а не осталося. Не получилося. І ми вважаємо, що це все згоріло вмісті з хатою, яка приснилася, що згоріла. Тому, <laughs> тому так сказала, що а хата таки згоріла, я так сказала. Ну.
Ну да.
Так згоріла чи не згоріла, мама? Ми опять запутали.
Ну обратно, все-таки вона згоріла. Хата все-таки згоріла. Так стоїть, як положено.
Це сон такий був, що хата згоріла.
Ой.
Коротше, передивитися треба всі відео. Несколько відео, де йдеться про хату.
Всі сімсот відео, всі сімсот відео, короче, срочно передивитися.
Немедленно.
А що сімсот, як тисяча триста?
Немедленно.
Всі тисяча триста відео срочно передивитися, мама, по два рази.
Нам самим уже інтересно передивитися. Коли Томочка наша, ми вже їй привіт передали.
Да, ну так от.
Вона вже ножниці гострі.
Все, мама, вирубайтеся, давайте, бо не вспіємо побалакати.
Ну, кажіть всім пока.
Всім пока.
Всім пока.
Ідіть дивіться відео про хату.